Я Олександра, журналістка Суспільне Донбас. Наразі соцопитування показують, що люди вважають корупцію в Україні однією з найбільших проблем. Медіа у протидії цьому явищу відіграють важливу роль. Так, журналісти викривають не лише корупціонерів та їх схеми, а й змушують правоохоронців реагувати на це. Про 72 мільйони незаконних статків колишнього очільника Донецької ОДА Павла Кириленко суспільство також дізналось завдяки журналістам-розслідувачам. Наразі тривають судові процеси, і залишається питання, яким чином він їх здобув. Також правоохоронці та аудитори наразі перевіряють різні тендери та закупівлі структурних підрозділів Донецької ОВА за час, коли її очолював Павло Кириленко. Однією з таких є закупівля з послуг з відновлення водопостачання у звільненому Святогірську. Так, у 23-му році без жодної конкуренції їх виграла фірма, яка до того кілька разів відремонтувала пральні машинки для кіностудії. Слід зазначити, що централізованого водопостачання у Святогірську досі немає. Також багато питань викликають і тендери у громадах, коли витрачаються сотні мільйонів гривень на будівництво та ремонти укриттів у школах, хоча відомо, що заняття у них не відновляться щонайменше до закінчення війни. Або розпорядження місцевої влади, які одноосібно ухвалюють очільники МВА. Так, у 22-му році розпорядження начальника Краматорської МВА фактично створило монополію на ринку ритуальних послуг для комунального підприємства. Тоді люди тижнями не могли оформити свідоцтво про смерть, забрати тіло з моргу, аби поховати рідну людину. Або коли комісія у Святогірську складає фіктивні акти про зруйновані житлові будинки та призначає незаконні виплати за державною програмою єВідновлення на суму у понад 10 мільйонів гривень. Я впевнена, що досвід, який я отримаю на цьому інтенсиві, дозволить мені створювати більш якісні та професійні журналістські розслідування, які будуть мати вплив на суспільство.